Українські пенсіонери отримали нову надію. Держава оголосила про збільшення пенсійних виплат та впровадження щомісячних доплат. Звучить обнадійливо, правда? Але, як завжди, є деталі, які можуть усе змінити. Відтепер українці, яким виповнилося понад шістдесят п'ять років, мають право на додаткові три тисячі сімсот п'ятдесят гривень, а також щомісячну доплату у п'ятсот сімдесят гривень. Та не кожен отримає ці гроші автоматично. Система передбачає нові критерії – стаж, вік, статус зайнятості, навіть наявність інших доходів. І якщо не знати нюансів, можна втратити шанс на заслужену підтримку. Сьогодні ми пояснимо просто, кому дадуть доплату, як її оформити та що робити, якщо нарахування не прийшло. Бо це не просто чергове підвищення, це можливість для сотень тисяч українців відчути, що держава ще здатна дбати про своїх людей. Нові правила передбачають, що мінімальна пенсія для осіб старше шістдесяти п'яти років тепер не може бути нижчою за три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Ця норма стосується тих, хто має повний страховий стаж – тридцять років для жінок і тридцять п'ять для чоловіків. Для тих, хто продовжує працювати, діятиме інше правило. Надбавку можна отримати лише після звільнення або виходу на повну пенсію. Проте уряд наголошує, навіть якщо людина працює, вона все одно має право на вікову надбавку, яка додається до основної пенсії. Так, людям після сімдесяти років додається триста гривень, після сімдесяти п'яти – чотириста п'ятдесят, а після вісімдесяти – п'ятсот сімдесят гривень. Це не разова допомога, а стабільна щомісячна підтримка. Однак частина пенсіонерів відзначає, що реального підвищення не відчули. Причина – складна система розрахунків. Деякі надбавки просто поглинаються загальною сумою пенсії. У підсумку людина бачить у виписці майже ті самі цифри, хоча уряд звітує про збільшення. Тому експерти радять регулярно перевіряти свої нарахування в електронному кабінеті пенсійного фонду або через консультацію у відділенні. Якщо бачите помилки, не мовчіть, подавайте заяву, адже лише наполегливість допомагає добитися справедливості у цій системі. Окрім вікових надбавок, уряд затвердив нову програму державної базової допомоги для людей із неповним стажем. Це особливо важливо для тих, хто через обставини не зміг накопичити потрібну кількість років. Таких в Україні сотні тисяч. Розмір допомоги визначається залежно від стажу. Понад тридцять років – близько три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень, від двадцяти до тридцяти три тисячі сто п'ятдесят гривень, від десяти до двадцяти – дві тисячі сімсот дев'яносто гривень, менше десяти – дві тисячі триста вісімдесят п'ять гривень. Ці виплати стали справжнім порятунком для тих, хто опинився на межі виживання, особливо для жінок, які доглядали за дітьми або працювали неофіційно, та для переселенців, які втратили документи. Але є одна важлива умова. Заяву треба подати самостійно, система не перераховує гроші автоматично. Звертатися потрібно до управління соціального захисту або через електронний кабінет пенсійного фонду. У найближчому майбутньому обіцяють спростити процес. Оформлення планують перенести в Дію, щоб люди похилого віку могли отримати виплати без черг. Та поки що, як і завжди, більшість пенсіонерів змушені відстоювати черги в установах і носити з собою стоси документів. Попри всі труднощі, ці зміни – реальний сигнал, що держава починає звертати увагу на старше покоління. Підвищення пенсій – це не просто цифри у виписці, це шанс для мільйонів українців відчути трохи стабільності в складний час. Так, суми не величезні, але вони дають відчуття, що люди не забуті. Коли пенсіонер отримує додаткові кількасот гривень, це можливість купити ліки, продукти чи заплатити за комунальні послуги без страху залишитися без грошей до кінця місяця. Економісти наголошують, підвищення пенсії – лише перший крок. Головне, щоб воно стало системним, а не разовим, і щоб кожен наступний рік приносив не лише нові суми, а й реальну підтримку. Бо пенсія – це не подачка, а заслужена винагорода за десятиліття праці. Люди, які відбудовували країну, мають жити з гідністю, а не рахувати кожну копійку. І якщо держава продовжить рух у цьому напрямку, можливо, ми нарешті побачимо той день, коли слово «пенсія» означатиме не виживання, а спокій і впевненість у завтрашньому дні. Українські пенсіонери отримали нову надію. Держава оголосила про збільшення пенсійних виплат та впровадження щомісячних доплат. Звучить обнадійливо, правда? Але, як завжди, є деталі, які можуть усе змінити. Відтепер українці, яким виповнилося понад шістдесят п'ять років, мають право на додаткові три тисячі сімсот п'ятдесят гривень, а також щомісячну доплату у п'ятсот сімдесят гривень.
Та не кожен отримає ці гроші автоматично. Система передбачає нові критерії: стаж, вік, статус зайнятості, навіть наявність інших доходів. І якщо не знати нюансів, можна втратити шанс на заслужену підтримку. Сьогодні ми пояснимо просто, кому дадуть доплату, як її оформити та що робити, якщо нарахування не прийшло. Бо це не просто чергове підвищення, це можливість для сотень тисяч українців відчути, що держава ще здатна дбати про своїх людей. Нові правила передбачають, що мінімальна пенсія для осіб старше шістдесяти п'яти років тепер не може бути нижчою за три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Ця норма стосується тих, хто має повний страховий стаж – тридцять років для жінок і тридцять п'ять для чоловіків. Для тих, хто продовжує працювати, діятиме інше правило. Надбавку можна отримати лише після звільнення або виходу на повну пенсію. Проте уряд наголошує, навіть якщо людина працює, вона все одно має право на вікову надбавку, яка додається до основної пенсії. Так, людям після сімдесяти років додається триста гривень, після сімдесяти п'яти – чотириста п'ятдесят, а після вісімдесяти – п'ятсот сімдесят гривень. Це не разова допомога, а стабільна щомісячна підтримка. Однак частина пенсіонерів відзначає, що реального підвищення не відчули. Причина складна.